Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні тема уроку дуже незвичайна та цікава. Ми поговоримо про наше з вами тіло. З чого воно складається і на які частини поділяється. Розпочнемо наш урок із програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Так, дійсно, зараз пора року зима. Як називається другий зимовий місяць, але перший місяць, який починає рік? Дійсно, січень. Яке сьогодні число? Пригадайте. Чудово! Яким було вранці небо? Подивіться у віконечко. Що стосовно опадів, були чи ні? Кому відома температура повітря? Її можна дослідити на термометрі. Отже, готові. Тож, знайомимось із розділом. Сьогодні ми з вами розпочинаємо роботу за другою частиною підручника «Я досліджую світ». Приготуйте його, будь ласка. Покладіть підручник відкритий на сторінці три. Так, чудово. Яку назву має третій розділ нашого нового підручника? Абсолютно правильно. Людина та її здоров'я. Як називається перша загальна тема розділу? Організм людини. Прочитайте тему сьогоднішнього уроку. Так, яку будову має наше з вами тіло? Отже, діти, давайте пригадаємо, що належить до живої природи. Абсолютно правильно. До живої природи належить людина, тварина, рослина та гриби. Що ми називаємо організмом? Давайте пригадаємо. Так, чим організми відрізняються від об'єктів неживої природи? Так, що вони народжуються, харчуються, дихають, розмножуються і відмирають. Що ви знаєте про будову тіла людини? Так, у кожного з нас є голова, вушка, носик, ручки, животик, ніжки. Так, абсолютно правильно.
Послухайте вірш. Познайомтесь, я дитина. Хоч маленька я людина, всі частини тіла знаю, визначаю і називаю. Є у мене голова, вона творить дива. І шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокидають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене, спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Зараз прошу ознайомитись із матеріалом на сторінці три. Поставте відео на паузу та прочитайте інформацію. А ми продовжуємо. Доведіть, що людина теж частина живої природи. Що ми можемо сказати? Людина народжується, дихає, живиться, росте, розмножується і в результаті відмирає. І так, давайте ми з вами поговоримо і дізнаємось, завдяки яким своїм чеснотам вона змогла таки створити досконалий світ. Так, вона чесна, роботяща, справедлива, розумна, любляча, віддана своїй справі, терпляча, добра та старанна. Прочитайте прислів'я, поясніть їх. Рибам – вода, птахам – повітря, а людині – вся земля. Поясніть, як ви розумієте, що для життя кожному організму потрібне відповідне середовище. Для риб – це вода, для птахів – повітря, їм потрібно літати, а людині і вода, і повітря, і земля – все є необхідне. Знання – дерево, а діло – плоди. Як ви розумієте? Так, отримуючи знання, ми отримуємо інформацію. Це як є стовбур міцний, як у дерева. А результат нашої роботи – це є плоди, які ми отримаємо. Саме час попрацювати підручником на сторінці чотири. Відкриваємо сторінку чотири і уважно слідкуємо. Розрізняють діти зовнішню, те, що ми можемо бачити, і внутрішню будову людини. Людський організм – це унікальний механізм та найдосконаліший витвір, який створила природа. Зверніть увагу, із найменшої частинки молекули утворюється клітина, із клітин утворюються тканини, із тканин утворюються органи, далі система органів і, власне, організм людини. За малюнком назвіть частини тіла людини.
До якої будови вони належать? І так, під номером один, що це за частина тіла? Абсолютно правильно, це голова. Знайдіть в себе голову, торкніться її. Чудово. Під номером два ми бачимо шию. Абсолютно правильно, всі маємо шию. Так. Під номером три це в нас плече. Під номером чотири бачимо рука. Під номером п'ять ми бачимо кисть. Так, під номером шість це наш живіт. Під номером сім нога. Під номером вісім ступня. Діти, скажіть, будь ласка, до якої будови відносяться всі названі частини тіла? До зовнішньої чи до внутрішньої? Так, це зовнішня будова тіла людини. Все, що ми можемо побачити. Вона у нас всіх однакова, можна перевірити і подивились. Які винаходи вчених допомогли побачити внутрішні органи, ті, які зараз не можна так просто взяти і подивитися, що у нас всерединці. Багато років тому побачити внутрішні органи можна було тільки під час хірургічного втручання або завдяки рентгенівським знімкам. А зараз сучасна медицина використовує магнітно-резонансну томографію, скорочено ем ер те. Тіло людини складається з багатьох частин органів, які взаємопов'язані між собою. Серце, легені, шлунок є такі, наприклад, внутрішні органи. Розгляньте малюнок, прочитайте підписи, зверніть увагу, де розташовані основні органи. Визначте, де розміщене серце, легені, шлунок, печінка, кишківник та головний мозок. І так, головний мозок вгорі знаходиться в нашій з вами голові. Це найголовніший орган, який відповідає за роботу всього організму. Далі зверніть увагу, де знаходиться наше з вами серце. Поруч з ним є легені, нижче печінка, нижче шлунок, а також кишківник. Діти, це внутрішня будова тіла людини. Ще раз, де розміщене серце? Так, ось бачимо серце. Чітке, це дуже важливий орган, так, найважливіший. Легені. Шлунок, подивіться, де? Є. Далі кишківник. Є. Головний мозок. Отже, все тіло людини складається з зовнішньої будови, те, що ми можемо побачити, і внутрішньої, яка розміщена всередині людини. Орган – це частина організму, що має певну будову і виконує відповідну роботу. Відкрийте підручник на сторінці п'ять, поставте відео на паузу та ознайомтесь із теоретичним матеріалом.
Отже, ми продовжуємо. Організм людини складається з органів. Кожний орган має свою будову і виконує свою функцію. Розрізняють такі органи. Органи руху. Як ви думаєте, для чого? Які допомагають рухатись. Органи травлення, які допомагають перетравлювати їжу. Органи дихання. Вони слугують для того, щоб людина дихала. Органи чуття. Це наше з вами язичок та смак смакуємо, так? Носик нюхаємо, торкаємось і так далі. Орган виділення і орган кровообігу. Ось такі групи органів розрізняють. Повторіть, будь ласка, орган руху, органи травлення, органи дихання, органи чуття, органи виділення і органи кровообігу. Отже, ознайомитись із теоретичним матеріалом на сторінці п'ять, дайте відповідь на запитання. Органи виконують однакову функцію? Ні, кожен орган виконує свою функцію, за допомогою чого людина дихає. І так, людина дихає за допомогою легенів. Яку функцію виконують шлунок і кишківник? Якщо ви не можете дати відповідь, поверніться до підручника і підгляньте туди. Що допомагає людині рухатись? З яким органом пов'язане мислення людини, а також робота усіх органів? Абсолютно правильно, це головний мозок. Як працюють всі органи між собою? Вони працюють злагоджено і виконують спільну роботу. Абсолютно правильно. Ви зовні відрізняєтесь від себе всередині, але всі органи разом складають єдиний організм. Усі знання про будову тіла людини зібрані в окрему науку. Називається анатомія. Отже, анатомія – це наука про будову тіла людини. Запам'ятали? Чудово. Діти, що таке слово було злагоджено. Всі органи працюють злагоджено. Тобто, те, те, що відбувається одночасно, спільно, погоджено, разом. Чудово. Як ви гадаєте, який орган найголовніший? Спробуйте підготувати промову від його імені. А зараз практична робота. Давайте з вами назвемо всі внутрішні органи, які ви бачите на екрані. На першому малюнку який це орган?
Так, це головний мозок. Так, він важливо відповідає за роботу всіх органів. На другому малюнку, якщо складно, поверніться до підручника. Там є невеличкі підказочки. Так, дійсно, на другому малюнку це серце. Далі ми бачимо легені, вони допомагають нам дихати. Далі шлунок, який ми наповнюємо смаколиками. І на останньому малюнку ми бачимо кишківник. Тобто там багато кишок, тонка, товста, так, як це все відбувається. Продемонструйте на своєму тілі місце, де вони розташовані. Отже, мозок, серце, легені, шлунок, кишківник. Чудово. А тепер ще раз. Серце, кишківник, шлунок, легені, мозок. Чудово. Яку функцію виконує мозок? Так. Яку функцію виконує серце? Легені, шлунок і кишківник. Сьогодні на уроці ми з вами поговорили про будову тіла людини. Людині властиві всі ознаки організмів. Розрізняють зовнішню і внутрішню будову тіла людини. Організм людини складається з органів, які міцно і тісно взаємопов'язані між собою. Органи, що виконують спільну роботу, утворюють систему органів. Ваше завдання буде повторити тему на сторінках три-шість нашого підручника, а також виконати письмове завдання на сторінці сорок вісім. Я вам дякую за роботу і бажаю успіхів. До зустрічі на наступному уроці!